На початку здійснення своєї діяльності будувала це, вона збирала підписи громадян. Тобто просила дозвіл там на щось таке обов'язково робиться. Людина, яка е, МАФ будує на такій території, е, обов'язково збирає підписи цих громадян. Значить, це має якийсь ціль, збирання цих підписів. Люди, які живуть зараз в цьому будинку, проти цього. Якби вона зараз підійшла до кожного із них, просила підпис, вони б ніхто не підписався. І ніхто б їй не дав цей дозвіл на це будівництво. Такого роду, яке вона збудувала.
Ну то ж судом було знести.
Так.
Ну то де те рішення суду?
А підніміть мені договір оренди.
Це не судом було це рішення сесії сільської ради було знести це.
Моя пропозиція.
І сільська рада якраз хотіла знести, а суд відмінив.
Тому що сільська рада ігнорувала суди.
Ні, не тому що, а тому що е, це було незаконне рішення.
Було рішення виконкому про знесення за підписом е, Анатолія Тимофійовича Гуса. Було таке рішення виконкому в шостому-сьомому році. Яцук подала позовну заяву, наскільки я бачила з тих документів, які приносив її син, е, про скасування цього рішення. На судове засідання не з'явилися жоден представник сільської ради, приймається заочне рішення про скасування даного рішення. Таке рішення написано на два абзаци, тобто це отаке рішення. Е, Далі подається апеляція сільською радою. Сільська рада подає апеляцію на це рішення. І знову ж таки, не, при- не, чи не сплатила судовий збір, чи знову не приїхала на судове засідання. Тобто ось така от ситуація.
Вроді би реакція є, а ерекції нема.
Сьогодні ви запрошували приватного підприємця на комісію?
Ще ні, ні.
Чому не запрошували? Ну, ви ж знали, що буде слухатися заява. Є представники від громади. Ви ж від громади, так, від жителів.
Ну я не знав, що представники будуть, я би не знав, що представники обов'язково
Ну,
Прийміть рішення про розірвання договору оренди на підставі
Може
Воно все рівно буде, е, я вам скажу так, з першого липня це не буде земля сільської ради, відповідно, сільська рада не має права розпоряджатися тою, ну, землею.
Це буде юридичне вірно.
То давайте до першого липня зачекаємо, та й все. Що зараз буде?
Ні, але я рішення якесь потрібно нам прийняти все рівно.
Дайте договір оренди почитати.
Так і
Будь ласка, дочекатися до першого липня.
Ну,
Забирають це асфальтові ямки.
Так.
Сірий такий
Якісь я говорю.
Таке от будувати перед вікнами.
Тому по заяві яке приймаємо?
Яке приймаємо рішення?
Ну, я б рекомендувала все-таки розірвати договір оренди, оскільки дійсно земля не використовується навіть в цілях, яких нібито собі брала орендар. Е, По-друге, мешканці на прибудинковій території якої воно реально стоїть, проти цього. Тобто, е, я- які кошти вона платить за місяць? Які там кошти?
Скільки сплачує?
Ціна питання.
Да.
Скільки у вас є правової комісії членів?
Чи ми зараз по- е, ну, тобто, почуємо осуд однієї людини, це оренда- орендаря, чи осуд е, людей, які, е, які ось там.
Тільки два, то ви не можете.
Але сільська рада має сплатити і за ці всі блоки, за це все будівництво,
Ні. Чому вона має заплатити?
якщо розривати.
Треба з'ясовувати питання того, чи вона мала право взагалі споруджувати фундаментальну споруду, коли вона брала в строкове користування земельну ділянку. Тобто це строковість мала, строковий кіоск мав просто стояти.
Давайте не будемо рубати плеча, звернутися спочатку в Д Б К. Нехай вони дадуть свій висновок, припис, законно, незаконно.
Незаконно. Що далі?
Якщо незаконно, ви на виконання припису Д Б К розірвати договір. У нас буде нормальна підстава.
Так припис Д Б К буде знести будівлю.
Буде суд три роки. Що далі?
Ще дванадцять років.
А і це не впливає на договір оренди, це знести будівлю, тому що вона незаконно побудована, тому що не від не із-за того, що існує договір оренди, а із-за того, що е, документи не відповідають цій фундаментальній споруді. Із-за цього буде. А договір саме собою буде.
Ну, і проект є весь. Вона приносила цілий проект, який погоджений Ну, вона, ви самі ж бачили проект, а тепер того інше говорите.
Проект погоджений всіма службами.
Вона ж представляла цілий проект вам, які погоджені архітектуру всім Я нікого не захищаю, ну то давайте мені якось розумно.
Так, ви кого захищаєте? То ви мали принести на сьогоднішнє засідання комісії договір, що ви б почитали той договір.
Мені ніхто вказівку не давав.
Ні, ну але дивіться, колеги, ви ж, якщо йде питання, це ми знали, що будемо слухати це питання, Михайло.
Ну так.
А ми зараз
Є комісія, підготовити все, щоб було по принципу. Ми ж не будемо на сесії теж по годині часу розглядати одне і те саме. Для того працюється комісія. Ну, до того не зібралася повністю.
Ні, Давайте така пропозиція.
комісія, вона ж
Все ж таки комісія зараз у нас всього два чоловіки. Я думаю, давайте ми перед сесією розглянемо це питання. Я думаю, комісія буде в повному складі.
Ми ніколи не продовжували договір.
Їй дали на двадцять п'ять років, Микола Іванович.
Договір є, покажіть договір, будь ласка.
Але справа в тому, навіть уявити, що там вона побудує, то люди завжди будуть жити із стіною перед вікном.
Це нереально, як це так? Поставили перед носом мені
Тож в неї є де працювати.
Зараз землепорядник пошукає договір. Давайте йдемо далі, тоді зупинимося знову.
Давайте зараз договір.
Тому що треба в комісіях це вирішувати, щоб на сесії не було
Наскільки я пам'ятаю, що там зведена споруда е, не в межах тої орендної земельної ділянки, яка має бути ще запас якийсь там е, землі, щоб обслуговувати дану тимчасову споруду, а просто по периметру наданої землі, якщо я правильно пам'ятаю.
Тим більше, то е, сільська рада передбачає для обслуговування споруди, а для обслуговування будинку люди мають отако знизити плечима.
Скаже, скаже забор.
Там ж було раніше тимчасова споруда, дали договір. Там ж був ларьок.
Там стояло дерева, там були гарні дерева, які вона
Там був ларьок, є стояв раніше.
Вона знаєте, чого їх спиляла?
На тимчасову споруду, вона їх питання.
Тому що було ваше звернення, що затіняє вам вікно. Вона вирішила, що ви не, не її споруда, а дерева. Вона вирішила їх спиляти.
Самовільно не робилося цього, це ж теж робилося з погодженням.
Да.
Там не так.
Розумієте, з дозволу жителів, з дозволу влади робилося це.
Там дерева стали.
Ладно, такі не дають на оренду.
Що й кажу. Да,
Якби давали на такі сроки приблизно чотири
Ці козли.
Робила об'єднання, але нову будівлю стала робити. Дали на об'єднання
Шандруку дала на сорок дев'ять років
капітальну споруду дозволу не давала.
Якби були зразу все сидіти, то було б того не було. Але тому що це ж раніше не було, розумієте? Але трошки
Давайте наступне.
Давайте
Ні, давайте поки Віктор Васильович шукає.
Давайте
То давай- давайте повернемося до депутатських звернень, їх дуже не, не, небагато. Так? А потім розгляд заяв, яких є дуже багато. Дивіться, так, шановні колеги, на розгляд нашої комісії поступило чотири депутатські звернення. Перше, Губіш Тетяни Денисівни, звертається до мене, звернувся мої виборці з будинку номер шістдесят по вулиці першого травня по питанню протікання даху будинку. Жителі цього будинку на протязі чотирнадцяти-п'ятнадцяти років писали звернення до сільської ради, але черга до них не дійшла. Комунальне підприємство Д П «Комунсервіс Зоря» замірило об'єми робіт, які становлять квартира тридцять, будинок квартира тридцять один, так, десять рулонів рубероїду і квартира тридцять два, сім рулонів. Маршові сходи два рулони та п'ятнадцять метрів рингу. Це все становить близько дев'яти тисяч гривень. Жителі згідні заплатити, послухайте уважно, чотири з половиною тисячі гривень власних коштів. Прошу врахувати це і вирішити це. Так.
Ну, дольову участь.
Так, так, дольова участь. Всього дев'ять тисяч гривень, з них половину хочуть заплатити.
Питання, питання таке, цей будинок підпадає під цей О С Б Б, цей підпадає. Думаю, що вони як створять, а створять найближчим часом і питання до вирішення.
Я вам сказав, скільки
Підтримую.
У зв'язку з тим, що в бюджеті зараз немає коштів, відмова.
Навіть як буде О С Б Б, то ж потрібно підтримувати, дольову участь сільська рада буде приймати.
Звичайно,
Це не то, що
Деякі рішення, яке ми приймемо?
Там невелика сума.
Ну немає зараз коштів, як ж виділити?
Чотири з половиною тисячі.
Немає коштів в бюджеті, що ж виділити?
Хто сказав? Бухгалтер хай скаже нам.
Що сказала, що всі ті кошти, вільні, вільні кошти немає. Ще раз називати її
Це по чому? По шістдесятому будинку? Ні, ну там дивіться, там питання в тому, що розумієте, ми ж можемо, якщо навіть виділяти кошти, у нас мала бути програма. Мали бути закладені кошти, ще, як пам'ятаєте, було це в п'ятнадцятому році, коли у нас було сімдесят тисяч на будинок сорок вісім. Комунсервіс робила декларацію, капітально всі. Вони, наприклад, використали стільки рулонів, решта рулони залишилися. І потім у нас було рішення сесії, щоб надавати п'ятдесят відсотків. Якщо, наприклад, дає будинок п'ятдесят десять рулонів, так само може дати пропорційно п'ятдесят відсотків і сільська рада, якщо в них є наявності. На даний час у нас залишилося фактично шість рулонів.
З тих всіх, що там тим, тим було так само по п'ятдесят відсотків. І сьогодні зверталися в будинку п'ятдесят вісім мати хлопця, який служив Там теж є проблема, що я навіть знаю, тих шість рулонів із Конституції звертається, так само шістдесятий будинок.
тридцять сім і два.
Реально, щоб ми могли кошти виділити під це, ми не можемо цього зробити, навіть якщо би мали їх. Тому що це має бути на протязі року закладено в програму. Програма йде, наприклад, будинок там шістдесятий, тоді комунсервіс робить декларацію, все, і тоді, якщо вже, наприклад, залишається, скільки вони зробили, можна так само розподіляти по тій схемі, як ми розподіляли. Тому трошки складно. А їм там треба, здається,
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять рулонів. Сьогодні рулон триста сімдесят дев'ять гривень. Вчора я говорив з Добронюком від комунгоспу.
Там п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, я ж кажу, там п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо сьогодні дев'ятнадцять...
Вони ж погоджуються внести кошти.
Ні, ну то...
Ну дивіться, навіть якщо двадцять рулонів, то виходить, треба десять, але ми їх реально не маємо.
Михайло Михайлович, а чого е, сільська рада, депутати гарантують, що оплатять п'ятдесят відсотків любому О С Б Б чи не О С Б Б чи будинку. І хай починають працюють, буде калькуляція, хай люди платять всі сто відсотків сьогодні, а потім п'ятдесят відсотків вертається грошима. Той самий комунгосп чи верне ті кошти. Вони як, ну можна ж домовитися, оперативно це робити. Від рішення сільської ради до виконання півроку пройде. Три місяці, чотири буде жовтень. Просто зробити їм якийсь запропонувати варіант, що да, ми шостого там, липня будемо займатися цим, все включимо, але ви робіть зараз дирки, а не осінь.
Поки, да, поки.
Але чи вони мають можливість саме робити?
А чого ж немає, якщо там двадцять сімей живе? То чого ж немає? По п'ятсот гривень, щоб кришу зробити?
Ні, ну це зрозуміло, да, я ж кажу, да, в них колективна заява зверталася до мене. Це
Є колективна заява, є дуже багато підписів є.
Згідно не заплатити дольову участь. Згідно хоч заплатити дольову дольову участь. Буде так само, як у тому будинку, що ми виходили, що один заплатив, а другий не хоче платити.
Ні, але просто зараз ми реально не маємо вже, наприклад, тих рулонів, щоб половину навіть покрити. Розумієте, навіть виконати цю програму п'ятдесят відсотків.
Хоч це рішення яке. Люди робіть, буде акт виконаних робіт, чи що там п'ятдесят відсотків, от зараз ви комунгоспу вносите там чотири з половиною тисячі, він потім робить, а?
А на основі чого ми дамо?
Акт виконаних робіт кому, комунгоспу.
Якщо у нас в програмі не було цього.
Ну так будуть же ж ми ж для того і є то, щоб план записати.
По дев'яти місяцях, по підсумках дев'яти місяців.
Давайте пробуємо, хай буде так.
Вже жовтень місяць буде.
Але вони зроблять криші і знають, що їм повернуть чотири з половиною.
Борис Андрійович отримає чотири з половиною тисячі і зробить роботу.
Налічки докупить і зробить.
Надія Миколаївна, він ж не
А Борису Андрійовичу заплатите в жовтні.
Надія Миколаївна, він ж на чотири з половиною тисячі отримує, він не зробив свою роботу, тому що рулон стоїть триста вісімдесят десять рулонів чотири тисячі, а там треба майже двадцять рулонів.
Йому треба заплатити дев'ять, розумієте, що він не...
Реально він скаже, давайте ще половину.
Ну, то з людей взявши гроші, людям повернуть гроші неможливо. Навіщо говорити те, чого не буде реально? Борису Андрійовичу ми можемо гроші перерахувати в жовтні.
А він поверне.
Ну і що так?
Як він поверне? Ви що таке
Отак, як візьме одною рукою, правою, бере гроші і правою віддає потім через два
А лівою повертає.
Ну навіщо говорити те, чого нереально?
місяці. Ну а що тут такого? Та реально, а то лише дев'ять йому зразу і він не вмер. Чи чотири з половиною і забули про нього, і потім розказуєте позарі, що колгоспу умер.
Ні, то повертати, Юрій Миколаївич, повертати не треба. Може просто, що дійсно, якщо б він зробив, а ми тоді просто проплатимо йому за роботу і за решту роботи.
Або купіть сто рулонів рубероїда, заплатіть двадцять чи тридцять тисяч і хай тягають його по зарі по там будинках. А потім по акту списав.
сорок, сорок тисяч сьогодні сто рулонів.
Ну, ну дай, дайте їм потім списувати на кожен будинок.
тридцять, триста вісімдесят гривень.
Ну да.
Передавати рулони і списувати.
Тоді
Матеріали ми можемо купити.
А чого ви матеріал не можете?
матеріали ми даємо, а робота їхня, хай вони платять за роботу організації.
Так вони і так і роблять, ми ж так і согласні, але просто що зараз ми реально по цій програмі, що у нас було п'ятнадцять, ми не маємо просто більше рулонів, розумієте?
Не можемо. М.
Їм сьогодні треба дев'ятнадцять, у нас тільки є шість. Ми навіть не виконуємо того, що є тих п'ятдесят відсотків, що ми рекомендували сесію. Що якщо люди сплили, зібрали половину, другу половину ми даємо.
Угу.
А ми вже просто мали шістнадцять чи сімнадцять, звернулася е, мати атовця Заєць, є така по Конституції, е, теж купила вона чотири, ми дали, ну, пропорційно було. Звернулися там ще по першого травня і вийшло, що у нас залишилося шість зараз на даний час.
Ну, так що там зараз люди купили десять, дали шість, а вже потім доплатимо ще закупиться більше.
Ну, звертається так само, я кажу, звертається з Конституції, звертається так само з п'ятдесят восьмого мати атовця, теж він тут дзвонить десь до Сокола Зоряни Анатоліївни, теж служить там, каже, тут матері поможіть, що там теж треба, здається, вісім чи дев'ять рулонів, чи одинадцять.
Борис Андрійович. Яка різниця?
Ну це ж не тільки одній мамі з квартири, це ж будинок, це ж
Там четвер, на четвертому поверсі, що
Вертикаль.
чи верхній горобець, який гадить на голову нижнього.
Ну просто, знаєте, нас сьогодні жителі ті, що живуть на першому, на другому, на третьому, то не переживають, що робиться на четвертому, тому що трошки, знаєте, то якщо в кого дивиться по телевізору сьогодні, якщо град падав, як яйце побив кришу,
Ну да. Вони захищені, то. Ну.
Ні, то давайте яке рішення ми приймаємо.
що то там вони переживають. Ну, приймаємо по півріччя або по дев'яти місяцях, щоб оплатити Борису Андрійовичу.
Поки відмовити. Відмовити в зв'язку Ні, ні,
Та не відмовити, що відмовити?
Ні, ні, ні.
ні.
Ні, не відмовити.
Ні, ні. Але як? Давайте сформуємо.
Може зробимо так, як є пропозиція Юрія Миколайовича, закупити рубероїд, і тоді вони він зробить, що.
І роздати і все. п'ятдесят відсотків прийняти дольову участь сільської ради.
Донецька сільська рада згідна за умови взяти дольову участь і оплатити п'ятдесят відсотків.
Ні, ну у нас є рішення сесії таке, ми ж не то, що щось.
Да, да,
По підсумках там заключно.
Але проект рішення ми ж повинні. Добре. Так, слідуюче.
Последня крика.
Так.
Дайте.
Депутатське звернення Павлюка.
Депутата, депутата Губіч оповістити. Це ж від вас, від вашого округу там, так?
Так.
Ну вони ж приходили, каже, я це Людмила чи Лариса, як її молода все.
Мирослава.
А, Мирослава. Я їм казав, що ми можемо, можемо, а решта.
Це одна сотка, да? Чи не є там десь більше?
Депутатське звернення е, депутата Павлюка Валерія Васильовича. Прошу розглянути питання щебеневого покриття сто метрів погонних від провулку Мічурина до вулиці Каштанової, вісімдесят чотири, участок Фіночика. І включити це питання в план розвитку сіл на період дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік.
Включаємо. Включаємо, будемо асфальтувати.
Ага.
Асфальтом має бути, так?
Михайло Михайлович, ще по цим по площі там.
А, а слід... є, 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 ще слідуюче.
Щебенево.
Є, да, да.
Біло щебенево.
Газ там провели, це
Включ.
Газ там є вже?
Так, слідуюче е, питання так само Павлюка Валерія Васильовича, депутатське звернення в зв'язку із неодноразовим зверненням громадян прошу вивчити питання і прийняти рішення по розмі...
Там водою змиє.
розділенню площі імені Володимира Крутинського на зону паркування і стоянки автомобілів, зупинки автобусів і маршруток, і зону посадки, висадки, очікування пасажирів, та як вже були неодноразові випадки травмування громадян. Питання складне, тому прошу через інтернет звернутися до громадян на кращий проєкт чи пропозицію по вирішенню даної проблеми.
Куди вона йшла?
Так, депутати дуже уважно вислухали дармороз, це, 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 це питання так, є саме Валерій Васильович, це питання.
Ще раз читайте, бо не слухав, там мороз не слухав ще раз. Михайло Михайлович, є вже в нас по цій біля башні, вже приблизно ви зорієнтувалися, як деяким кольором. Я думаю, що тут теж почать десь, скажімо, десь оцю зону.
Е, тут є, ні, це проблеми є, тут хто стає де хоче, і маршрутки, і до магазину, до нашого краю, і воно якось не
Ви говорите про площу, так?
Да, за нову площу.
систематизовано.
Ми ж вам в робочому порядку ми говорили, що ми плануємо, щоб зробити таку саму розмітку під автобус, щоб було, плюс зробити, щоб була стоянка автомобілів, чисто не так, що хто як хочемо. І тут так само вже в мене є приписи з району, що де за це де амбулаторія, де ззаду за конторою, там буде платна стоянка. Тому що сьогодні і район просить, щоб все зробити, щоб були надходження. І там теж буде розмітка двох напрямків.
То ми що, тут зараз якісь терміни назначені, коли ми будемо?
Ні, давайте, тут є останнє питання складне, тому прошу через інтернет звернутися до громадян на кращий проєкт чи пропозицію по вирішенню даної проблеми.
Ні, ну як ми вже вирішимо, як Михайло Михайлович має якісь напрацювання цей, то ми можемо і не звертатися.
І бачите, і це треба знову ж таки з службами, з- ну, маємо погодити зі службами, особливо з поліцією, тому що це воно теж рух, всі ті там і знаки мають стояти відповідно, щоб не самовільно було, бо як буде самовільно, десь якась ситуація, будемо відповідати ми.
Ну, я, я теж думаю, ну.
А так має приїхати, той самий має Валерко приїхати, е, так само маємо зробити проект, як ми робили по, перш, по цьому, по районі Башні, проект, схему, все, що.
Проект схема.